Чи все, що німцю добре, українцю погано? Аби зрозуміти, чому окремі традиції управління з країн Європи не приживаються на вітчизняних теренах, політологи та науковці вирішили подивитися на них із боку українця, і з боку європейця. Зокрема, в різні часи у Європі діяли три основні моделі держуправління: це стандарти роботи ефективної корпорації, надання переваг управління державній машині та, нарешті, публічне управління державних інститутів разом із громадськими. На відміну від країн західної демократії, на пострадянському просторі громадськість пасивніша, кажуть історики.
Власть, ну, по идее, я же начальник, как же я буду навстречу идти? Общество, наше место, есть украинская пословица хорошая, «Моя хата с краю».
Якщо в державі процвітає хабарництво, жодна модель управління не може працювати ефективно. А щоб протистояти системній корупції, боротися треба системно. Певні учасники круглого столу. Епізодичні антикорупційні дії до окремих чиновників неефективні.
Это создание режима прозрачности деятельности государственных служащих прежде всего и прозрачности их материального, финансового и другого положения.
При цьому потрібен дієвий захист тих людей, які надають інформацію про корупціонерів правоохоронцям. Закони мають діяти не лише стосовно громадян, далеких від влади, наголошують політологи. Із представників влади, навпаки, питати треба суворіше.
Управлять, править. Значит, нужны правила, регламенты нужны, которые бы должны быть на уровне закона, которые должны быть незыблемыми. У нас что получается? У нас как бы средневековое, извините, ну так, это средневековое или раннебуржуазное отношение к государству. Государство – это я.
На переконання окремих учасників дискусії, ворогами України є чиновники, які їдуть до Москви не для того, аби відстояти національні інтереси в тій чи іншій сфері, а для того, аби виграти вибори. Бо від цього має вигоду лише чиновник, а не громадяни. Світлана Маренич, Микола Кузін, OTBnovyny.